Ви подивіться, який крутий агрегат від компанії SCANGRIP. Компанія SCANGRIP виробляється в Данії. Просто топ-рішення для всіх, хто займається детейлінгом, хімчистками або на СТО для підкапотного простору саме те. По особливостях працює в двох режимах: або 700, або 1400 люменів. Він має вбудований акумулятор, який може працювати до 3 годин, і також може працювати від мережі і в відповідності заряджатися в цей момент. Дуже крута штука, легка, виглядає коробка доволі таки громістка, але дуже легка. Дивіться, ось такий кабельочок, кабельочок прям якісно зроблений, дуже зручний, зразу ж з блочком. Тобто ви його можете, і він може працювати від нього, це перше, а друге, він упакований дуже класно. Що ми тут отримуємо? Перше, що мені вже подобається, це вага. Дуже-дуже маленька вага. Ця вся штука є рухомою, тобто ми його можемо поставити, щоб він вам світив з тої сторони, де нам зручно. Чи так внизу. Це у нас є, от ви просто подивіться, який захват він може бути, як капот, чи там, допустимо, всередину, ви можете його навіть всередину поставити в автомобіль, тобто розтягнеться спокійно, класна буде штука. Це дуже важливо. І тим паче, дивіться, який гарний в нього розсіювач. Ця вся штука є зйомною, тобто ми його легесенько можемо знімати. Ще раз повторюю, може працювати в двох режимах: 1400 і 700 люменів. Ось тут у нас є просто кругла крутілочка. Це у нас перший режим. І це у нас є другий режим. Тут у нас знаходиться місце під посадочку. Це ми сюди вставляємо наш блок, тобто він може і заряджатися одночасно, і світити вам від мережі. Класне топ-рішення для всіх, хто займається сервісом, для детейлерів. Ну, аналогів, по крайній мірі, на ринку є дуже-дуже мало, щоб був і вбудований акумулятор, і щоб міг він працювати від мережі. І ще раз повторюю, виробництво в Данії SCANGRIP – це просто топ освітлення. А за якісним професійним інструментом вам до нас.